Привіт-привіт всім, дорогі овни! Я рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. В жовтні місяці бажано починати нові справи, які ви до цього так, там готувалися, і те, що ви раніше ніколи не робили. Саме в жовтні буде прекрасна для цього енергія після затемнень. Так, у нас буде місяць такого е, хорошої енергії для цього, тому що потім у листопаді місяці у нас Меркурій буде розвертатися в ретрорух, і він буде нас заставляти дивитися назад і переробляти або починати заново. А от якісь нові контракти, абсолютно відкриття, <clears throat> прояв себе, показ себе, так, скажімо, там якийсь новий бізнес, от це все робіть у жовтні місяці, або якесь нове навчання, чи ви там щось починаєте, да, робіть це все в жовтні. І далі по жовтню чотирнадцятого числа у нас Плутон буде розвертатися в прямий рух. Він у нас був ретроградний з четвертого травня у знаці зодіаку Водолій. Він вже буде йти по Водолію впродовж наступних вісімнадцяти років. І дивіться в вашій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій. Тому що якщо по Овну ми дивимося, то Водолій – це ваш одинадцятий дім, це, ем, це ваші друзі, так, якщо тут була якась затримка з друзями або якісь ідеї, це дуже великі гроші, це наше майбутнє взагалі. Да, великі компанії, якщо ви тут щось затримувалися, якісь конгреси, якісь співбесіди, то зараз вони всі будуть у вас, скажімо, будуть вже проявлятися, так, і ця планета, вона вас буде більше підштовхувати йти вперед. Далі, чотирнадцятого жовтня ще у нас Венера заходить у знак зодіаку Терези, а це ваш сьомий дім. І це відносини, це всі, сьомий дім – це всі, хто навпроти нас, і це те, чого нам не вистачає, це наші партнери, це наші і наші вороги, до речі. Венера – це жінка, і це жіноча манка енергія, це задоволення. Вона приносить гроші, вона приносить нам якісь подарунки, вона приносить нам бажання бути такою м- м'якою, жіночною, так, зі своїми партнерами, зі своїми друзями. Можливо, тут у вас з'явиться якийсь ворог, жінка може навіть проявитися по Венері. От, але, е, скоріш за все, це буде щось класне і позитивне. Якщо навіть вороги, то ви з ними зможете помиритися. І помиритися саме через якісь подаруночки, через щось солодке, через е, якісь, скажімо, лакшері заходи, можливо, да, ви десь зустрінетеся і ви помиритеся. От, і е, будьте от саме ніжним. Я знаю, для вас це тяжко, <laughs> але попробуйте це зробити. Дорогі овни, да, ви такі більш, скажімо, в лоб прям, топором сразу. От, е, ну, тут, да, саме в стосунках Венера буде хотіти якоїсь м'якості. Далі у нас що стається? Нептун, який був у вашому знаці, він двадцять третього жовтня переходить у знак зодіаку Риби, і він повертається у ваш дванадцятий дім. А, так, де е, він уже Сатурн на нього чекає. А, і Там будуть якісь у вас зміни, натхнення, ідеї, які Сатурн буде одразу реалізовувати, втілювати. Якісь віщі сни можуть бути, які Сатурн одразу буде розшифровувати. І так, можливо, якісь ідеї, да, от те, чого раніше ви там навесні ви цього хотіли, зараз ви знову до цього повертаєтеся. Літачки літають. Е, і зараз ви е, до цього повертаєтеся. От, і е, так, Нептун там буде до двадцять сьомого січня. Тому до двадцять сьомого січня дуже у дванадцятому домі, це якраз і дім творчості, і Нептун любить бути у дванадцятому домі, він покровительствує дванадцятим домом, так ви його будете класно відчувати там. А потім він назад повертається в ваш знак. Да? І тут, можливо, якщо у вас було щось... Нептун, він взагалі може давати якісь такі, скажімо, немає кордонів, немає, да? І він якось все розмиває трішки. І от тут якраз таки Нептун може давати, поки він у вашому знаці, він може давати вам такий стан, знаєте, розтормошення, хочеться постійно спати, і е, щось непонятне твориться вокруг, і якісь сни, і інтуїція, і все воно одно до іншого прив'язане. І тут зараз трошки вас відпустить, скажімо, вас особисто, і більше буде, ну, все одно, дванадцятий дім – це все одно про інтуїцію, це все одно про прояв, так що легше буде, але, скажімо, ненадовго. Привикайте, давайте овни, включайте, да, свої знання <laughs> в езотериці, і інтуїцію, і духовність свою вже прокачуйте. Да, і якось поєднуйтеся з цим світом більше. Так, ну що, такий у нас буде місяць, жовтень. А тепер ми підемо по картах. Я нагадую, дивитися завжди на свої а, три основні знаки зодіаку, на ваше сонце, асцендент і місяць. А, дивіться карти, які будуть повторюватися. Для особистих розкладів пишіть мені в директ інстаграму або на мою почту. Я залишаю завжди всі лінки в описі до а, всіх моїх відео. А, також хочу вам сказати, що о, залишилося от буквально десь півроку, да, скоріш за все, що я буду ще проводити м, наставництво і великі чистки воскові. Потім я буду змінювати трошки свою діяльність. І тому у вас є півроку для того, щоб встигнути до мене на консультацію. Хто хотів, вже більше нема куди більше терпіти. Записуйтеся зараз, щоб було ще місце. Да? Якщо на наставництво, то особливо, щоб ви встигли, да, місце, щоб для вас було. Тому що в мене багато різних сфер діяльності, і Зараз поки що мені це цікаво. Можливо, я до цього колись повернуся, але я не знаю коли. Так що, ребят, давайте беріть вже. От, і, звичайно, підписка обов'язково. Хто не підписаний, підпишіться на канал і також натисніть дзвіночок. І а, хто вперше мене бачить, хто вперше дивиться мої відео, також обов'язково підписуйтеся, залишайте ваші коментарі, вони дуже важливі а, для розвитку YouTube каналу, і будь-які ваші рухи на каналі є дуже-дуже важливими. Так, ну що, тепер поїхали карту дивитися. І ще підписуйтеся, кстати, на мій інстаграм, да? Я там дуже багато чого цікавого показую, розказую. Так, перша карта для овнів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Опана! Трієчка мечей. Подивіться. Трійка мечей і туз е, кубків на дні колоди. Якісь емоційні у вас будуть тут сплески, можуть бути якісь з кимось сварки або розчарування, і цей місяць він якось дуже сильно себе проявить у цьому. До речі, Нептун, повертаючись у дванадцятий дім, він може давати підняття якихось, е, скажімо, старих моментів, які ви раніше не, не, не змогли вирішити, і зараз будете їх вирішувати. Тут важливо її проживати, тому що це емоції, і якщо тут є якісь негативні емоції, да, у вашому житті, то не зациклюйтеся на них, а дайте собі поплакати, дайте собі от виплеснути це все, зробіть щось, якісь практики. Так, і це може бути таке, що ви не зможете з кимось домовитися, або щось піде не по плану, не так, як ви би цього хотіли. Так, і ще. Так, сама нам карта перевернулася. Ой, дивіться, десятка мечей і е, Верховний суд. Це можуть бути судові процеси якісь. Вони можуть початися, ну, скоріш за все, вони закінчаться тут. По десятці мечей, нарешті, те, що з таким, з такою тяжкістю вам давалося, нарешті воно закінчиться. Зміниться абсолютно все. Це кармічна карта, ви почнете по-іншому дивитися. Це кар... це робота з родом, можливо, тут в роду там хтось сварився між, свої... між своїми родичами, і зараз ви будете мати там якесь рішення, але це буде абсолютно повна зміна, це буде завершення і це буде трансформація і ваших поглядів, і взагалі всієї ситуації. Да, от ви тут ніби як розплатитеся за щось, її закінчите. І ще карта для овнів. П'ятірка мечей. Це буде велика сварка. Але не переживайте, дивіться, п'ятірка мечей говорить про те, що нам не потрібно зациклюватися на тому, щоб ми давали комусь вину, да, перекладали вину на когось. Е, треба все вирішувати самим і брати відповідальність за своє життя на себе. Да? І за те, як ви відчуваєте, за те, як ви реагуєте. Тут будь-яка ваша реакція, да? Можуть якісь таємниці тут вскритися, е, і ви будете, скажімо, з якимись людьми розходитеся, можливо, ви посваритеся там зі своїми родичами, і це буде вашим таким першим кроком, що ви там з'їдете і почнете е, там ходити на роботу і м- подорослішаєте. П'ятірка мечей – це кризова карта, вона допомагає нам вирости. Так, і ще хочу вам карту сюди, чим це все закінчиться для овнів. Трійка пентаклів. Просіть допомоги у інших людей, особливо з фінансами, да, і з їхньою думкою. І що вони думають, як краще все зробити, як все краще вирішити. Ви маєте працювати тут в команді, і тоді ви виграєте. Бачите, і тоді у вас є виграш. Да, вас тут хтось підтримує. Є біля вас люди. Так, і ще карта. Для овнів. Цікавий. Зразу ви так, знаєте, з ноги зайшли. Будемо міняти, значить, все сказали овни. Карти для овнів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Нульовий старший аркан. Ви визволяєтеся. Ви абсолютно по-новому починаєте дивитися. Ви довіряєте. Дивіться, мрія. У вас мрія здійснюється, ви бачите ціль, до чого ви йдете. Це нульова, нульовий старший аркан, да, і от після Верховного суда, після цього всієї кризи, цього всього такого накальонної такої ситуації, ви хух, і полетіли просто. Довіряєте Всесвіту, довіряєте тим, хто вас оточує. Це може бути нові люди в вашому житті, до речі, які новими мовами говорять. У них інша культура, вони по-іншому дивляться на цей світ. Вони можуть бути дуже старші, або можуть бути дуже молодші за вас, і вони будуть вам допомагати. Чи це може бути якась ваша нова сфера діяльності, наприклад? Дитина може бути, да? Чи ви визволяєтеся від якихось обов'язків? І ще. І ще старший аркан, повішаний. Ви в щось заглиблюєтеся, да? Те, що давно було затягнуте, те, що давно на паузі було, зараз воно нарешті вирішиться у вас. Повішений говорить про те, що треба більше розібратися, використати цю паузу якусь, так, яка у вас зараз у житті, на свою користь. І по-креативному дивіться на це життя, дивіться на, на все з іншої точки, да? Переверніть цей світ, більше якогось, якихось нововведень у вас має бути в житті, ризику, е, креативу і ще. Король кубків. Допоможе вам людина або ваш коханий чоловік, або якийсь друг водної стихії, риби, скорпіон або рак.
Це може бути психолог, це може бути якийсь духовний наставник, це може бути зустріч з партнером вашим, да? І ви тут зустрінетеся десь по е, повішеному. Це може бути якась або волонтерська якась діяльність, або е, лікарня може бути якась, да? Десь ви зустрінетеся в таких місцях, де там хтось комусь допомагає, або у когось, да, якась пауза стається, наприклад, да? Коли ми хворіємо, ми лежимо, у нас пауза в житті. І король кубків говорить ще про медитацію, про духовний стан такий, да? Вам потрібно мати дуже хороший духовний стан і піклуватися про нього тут. Так. Ви будете думати, як е, дійти до якогось, е, скажімо, як пройти оцю кризу, як дійти до якогось духовного початку. Можливо, ви його боялися проявляти це, але вам тут потрібно це зробити. Угу. Так, і ще карта для овнів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Імператор – це ваша карта. Ви будете стояти на своєму, вірити в себе. Це карта Овна, і це, знаєте, може навіть людина якась у вашому житті проявитися. Якщо ви жінка, то це буде чоловік, який візьме на себе багато відповідальності. Це може бути начальник, це може бути тато, так, друг якийсь ваш може бути. Хто допоможе вам щось вирішити? Людина, яка у воєнній справі, можливо, щось, щось має, так, або це якийсь начальник. Дуже тяжко змінити думку цієї людини, і він тут буде важливим для вас у цьому місяці. Також для чоловіків вам треба взяти відповідальність на себе, да? Вам треба стати цим імператором і проявити свої, навіть жінкам, вам треба проявити свої стійкі риси характеру, що ви стоїте на своєму, ви не боретеся, скажімо, в, в плані, що ви там щось комусь доказуєте, а ви стоїте на своєму, ви знаєте свою цінність, і знову туз, туз кубків у вас на дні колоди, да, що ви все одно дієте через любов, даруєте подарунки, приймаєте подарунки. Ще карта для овнів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Верховний жрець. Це, до речі, один за одним. Четвертий старший аркан і п'ятий старший аркан. Це дійсно може бути якась людина з документами пов'язана. Верховний жрець – це наставник і це просвітлення, так? Це тут якась традиційність може бути. На рахунок квартири у вас можуть тут якісь, може, з татом своїм ви будете вирішувати якісь питання. Також це про вчення, ви будете вчитися, і вас будуть тут дуже вчити. І це наставники, та? Це якісь Ви можете якусь людину зустріти, яка буде давати вам дуже класні якісь поради, і обов'язково ними скористайтеся. Так, і ще карта для овнів. Дуже цікаво, знаєте, у вас тут дуже багато такої якоїсь чоловічої прям відповідальності на вас лягає, да? Ви маєте бути дуже сильними. І те, що Сатурн вийшов із вашого знака, це все одно, да, якось нічого не змінює. І ви все одно тут уже, вже процес запустився, ви вже змінюєтеся, ви вже ростете. Шестірка кубків. І знову король кубків на дні колоди. Ви повертаєтеся до свого минулого. Це карта дитинства. Це, можливо, з дітьми буде якась робота, це навчання, може, у дітей, можливо, ви тут будете з чоловіком там розлучатися, і ваші діти будуть трошки з ним, трошки з вами. Е, так, це взагалі, це класна карта ностальгії, да, коли ми повертаємося у якісь свої минулі прожиті моменти, де ми себе дуже класно почували, да, і ми насолоджуємося. Колишні можуть тут повертатися. Але це щось таке прям серйозне, документами пов'язане. Ще карту Овна. Чим же ж це все закінчиться? Цікавий розклад, уже Овни, напишіть мені обов'язково. Тим, що вам треба рішення приймати. Подивіться, чекайте, ви чекайте це рішення, але прийміть його. Да? Е, король мечей – це у нас ем, Терези, Водолії або Близнюки. І вам треба тут, да, вам треба тут приймати якесь важливе для вас рішення. Так. Порада для овнів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Прийми любов. Ви самі, бачите, варите цю любов, віддаєте і її приймаєте. Дивіться, а на дні колоди віддай любов. Тобі ж має бути якийсь такий взаємозв'язок. Ви віддаєте, ви приймаєте. І коли ви приймаєте, ви її віддаєте. І любов саме тут, і тут, і тут, тут give love and accept love. Да, ми приймаємо любов, ми віддаємо любов, верніше приймаємо і віддаємо її. Да, ми співпрацюємо. Ці два поняття, вони один від іншого, да, співзалежні. І насправді, ви знаєте, от тут, що б у вас в житті не сталося в цьому місяці, ми є творцями своєї реальності. Все те, що з нами стається, ми собі створюємо. І якщо вам зараз, на даному етапі, потрібна саме ця ситуація, щоб пройти саме ці уроки, ви самі це собі створили і просто їх пройдіть. Все.
Нічого з вами поганого не станеться. Тут куча людей, які вам допомагають. Да, і ви взагалі, Овен – це найсильніший знак, якого ще попробуй зламати. Понімаєте? Так що тут фокусуйтеся все-таки на любові, на прийнятті її і на її віддачі. Я вам бажаю прекрасного місяця. Побачимося з вами у наступних відео. Па-па!